Вітаю всіх українців, а також всіх людей, які проживають на планеті Земля, адекватних і які чудово розуміють, що відбувається зараз в Україні. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. До мене приходить багато запитань, чому я резонансну тему не обговорюю одразу. Хочу пояснити, друзі, я не хейтер і ніколи цим не займався. Поки інформація не буде вивчена і перевірена досконально, я тему принципово не обговорюю. Отже, щодо нашої сьогоднішньої теми, ви вже помітили, що інформаційний простір останнім часом переповнений скандалами і резонансними справами. Але тема, яку я хочу сьогодні обговорити, вийшла за всі рамки здорового глузду. Мова піде про скандал, скандалище в Міноборони через закупівлю продуктів військовим. Тут уважно. Коли я вперше побачив цю новину, я, чесно кажучи, спочатку просто не повірив. В мене в голові виникла думка, що це фейк, і мій мозок цього збагнути не міг. Від слова зовсім. Я став розбиратись. Отже, двадцять першого січня з'явилась новина про те, що посадовці Міністерства оборони України закуповують харчові продукти для військовослужбовців, для воїнів, які боронять країну, які гинуть там на фронті, щоб ми з вами зранку просиналися, дивились на сонечко і дихали свіжим повітрям. Закуповують удвічі-тричі дорожче, ніж в магазинах Києва. Під час розслідування журналісти посилаються на угоду Міністерства оборони про закупівлю харчів. До речі, першою, хто викликала інформацію у Фейсбуці, заступник голови комітету Мар'яна Безугла. Угода вартістю тринадцять крапка шістнадцять мільярдів гривень укладена двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто лише кілька тижнів тому. тринадцять мільярдів гривень. Уявіть собі, яка це сума. Нинішній контракт розміром в тринадцять мільярдів гривень Міноборони уклала з товариством «Актив Компані». Ця фірма має статутний капітал у тисячу гривень. Це вже цікаво. дві тисячі двадцять першого року податкова служба анулювала у цієї фірми свідоцтво платника П Д В через відсутність поставок і ненадання декларацій. У розпорядженні ЗМІ від джерела у З С У опинилася угода Міністерства оборони на послуги організації харчування у дві тисячі двадцять третьому році військових частин, дислокованих у далеких від лінії зіткнення – Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській і Черкаських областях. Також у розпорядженні «Дзеркала тижня» збереглася угода на харчування солдатів у цьому самому регіоні дві тисячі двадцять першого року. Судячи з документів, ми можемо порівняти закупівельні ціни на харчі для військових із актуальними цінами в магазинах і з цінами до війни. Звісно ж, хочу підкреслити, врахувавши інфляцію.
Для порівняння ЗМІ обрали мережу магазинів «Сільпо» у спальному районі Києва. До нього продукти з місць їхнього виробництва треба возити так само далеко, як і до військових у Полтавській, Сумській, повторюю, Київській, Житомирській, Чернігівській і Черкаських областях. У продуктовому каталозі для військових загалом сотні позицій, серед яких є і, увага, охолоджений осетр. Але ж ми чудово розуміємо, що з усього цього шикарного асортименту солдатам поставлятимуть лише прості продукти. Тому саме їх і ЗМІ і порівняло, і результат вийшли дивовижні. Ціни на найбільш ходові харчові продукти виявилися завищеними не в півтора рази, не в два, а в два-три рази. І це під час війни. Обкрадують воїнів. І чим? Харчуванням. Міноборони законтрактувало яйця, увага, по сімнадцять гривень за штуку. Тоді як роздрібна ціна в магазині Києва зараз близько, ну, п'яти-семи гривень за штуку. Картоплю замовили по двадцять дві гривні, це ж совість треба мати за кілограм. При цьому роздрібна ціна в магазині становить вісім-дев'ять гривень. Куряче стегно замовили по сто двадцять гривень за кілограм, а в магазині вісімдесят гривень. Причому порівнюємо ми із роздрібними цінами, в які вже закладено і прибуток виробника, і націнку магазину. Вони в апріорі вищі за гуртові. Поїхали далі. двадцять третього січня у НАБУ розкрили подробиці скандалу в Міноборони через закупівлю продуктів військовим. Виявляється, Національне антикорупційне бюро України ще до розголосу в засобах масової інформації розпочало розслідування щодо того, що Міноборони закуповує продукти для військових за нібито, що це за слово, нібито завищеними цінами. Шановні, так воно і було. За завищеними цінами. Нібито слово тут не враховується. Попередня правова кваліфікація, частина п'ять, стаття сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, привласнення та розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, про це повідомляє прес-служба НАБУ у Фейсбук. Розслідування триває. Інші деталі становлять таємницю слідства. Також на скандал відреагував міністр оборони Олексій Резніков у Фейсбук. Він довго розписував, відбілював відомство, але мене чомусь обурило одне з виправдань, а саме про яйця. Отут я дослівно цитую. Насправді це звичайна технічна помилка, яку зробив постачальник. Яйця – єдина категорія з каталогу, яка у додатку до угоди обраховується в штуках. Постачальник вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць, коли переносив дані з однієї таблиці, де все було приведено до одиниці виміру на вагу, в іншу таблицю, сказав міністр. То, пане міністр, майте совість, що ви виправдовуєте оцих потвор? Ну що це за цитата? В країні війна двадцять чотири на сім, ну не мені вам розказувати.
Що ви таке говорите? Постачальник вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць. Ну ми ж не, не дебіли, ми ж все розуміємо. Міністр оборони Резніков відкинув обвинувачення Міноборони в корупційних закупівлях і пов'язав повну інформацію про тендери з Рамштайном і заявив, що винного на злив покарають. Я впевнений, що це не останнє відео по цій резонансній справі. Можливо, це і так, але не буває диму без вогню. І так, пане міністре, винні повинні бути покарані ще й як. Показово, можливо, щоб пересічні громадяни все, все бачили. Може, на площу їх, може, щоб люди подивилися їм в обличчя. Ну як це так? А в цій схемі, я впевнений, не одна, не, не дві, не п'ятдесят, не сто людей. А в цій схемі, ну, дуже багато людей, які дали гроші, які вкрали. Є люди, які кришують, впевнений. І мені б дуже хотілося, щоб компетентні органи у цьому питанні не просто розібралися, а всі винні були покарані. І було б непогано, щоб це було публічно, щоб люди бачили, що вони покарані, щоб більш ніхто такого не робив. Такі мерзотні справи. Це не люди, це потвори, підкреслюю, під час війни обкрадувати військових, тих, хто боронить країну. Я хочу підкреслити, що вираз від пана Резнікова технічна помилка, тобто, якби, як каже пан Резніков, технічну помилку не оприлюднили взагалу, то вона е, так би і залишилась помилкою. А хтось купив би собі нову квартиру, машину. Чесно хочу сказати, мені не хочеться вірити у весь цей бруд. Але факт залишається фактом. Будемо чекати на висновки компетентних органів. А поки підсумуємо те, що маємо. Отже, резонансний скандал з розкраданням в Мінобороні. Є аудит, є слідчі дії. Поки про висновки говорити ще зарано. Але будемо сподіватися, що всі винні будуть покарані. І бажано публічно покарані, щоб люди бачили. І щоб цього більше не повторювалось. Я дуже хочу, щоб цей безлад закінчився, тому що ні пересічні громадяни України, ні воїни З С У не можуть збагнути, чому так відбувається. Чому відбувається таке паскудство. Вибачте мене, люди останні віддають на фронт, воїни ціною власного життя захищають батьківщину, а у високих кабінетах крадуть. Вибачте, безбожно! Пишіть ваші думки, історії під цим відео. Мені це дуже важливо, нам це дуже важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо, інакше ніяк. Дуже поганий настрій, вибачте за емоції, але це вже просто за край.
Отже, доброго вечора ми з України, але вечора знову і знову не такі ж уж і добрі. Слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава З С У, слава новій Україні, без цих шахраїв. Це діло набирає дуже потужні оберти, ми будемо спостерігати, і я впевнений, що нове відео ось-ось з'явиться, коли буде проведено аудит, і ми з вами, ну, побачимо, хто це зробив, наскільки обкрадена країна і хлопці, які боронять Україну. Все це попереду. До зустрічі!